Меморіальна дошка художнику Михайлу Сапожникову відкрита сьогодні на фасаді Дніпропетровського художнього музею. Подія, яка приурочена до сторіччя закладу, стала нагодою для великого зібрання представників культури і мистецтва, також влади міста. Відбулися нагородження, прозвучали численні вітання. Та усіх цікавила особистість митця, який мешкав у Катеринославській губернії століття тому і про якого мало що відомо, крім картин, котрі зберігаються у музеї.
Художнику Михайлу Сапожникову музей зобов'язаний самим своїм існуванням. Митець брав участь у роботі Катеринославської художньої комісії, яка вирішувала питання створення цього музею.
Відвідувачі нашого музею, мешканці міста, області ще більш дізнаються і, ну, звернуть увагу на творчість цього унікального художника-символіста, який стояв у витоків заснування нашого музею.
Михайло Сапожников народився у Саратові, навчався у Санкт-Петербурзі, однак потім багато років працював викладачем у Павлоградській художній гімназії. У Катеринославі в 1925 році відбулася його перша персональна виставка. Але радянська влада не підтримувала символістів, яким був живописець, тому потім довгий час його твори і біографія залишалися невідомими.
Почти все материалы исчезли об этом художнике. Вот как только доходишь до имени Михаила Сапожникова, так встает какая-то преграда, какая-то мистика, как и в его произведениях.
Не зберіглося й жодної фотографії Михайла Сапожникова.
Одні автопортрети. І в одному ж повороті, так як людина себе малює і з поворотом різким у зеркало дивиться. Тому матеріалу було, ну, не густо, обмаль. Ну, те, що було, і з того, що було, те, що я зробив, те, що мог, те старався зробити.
Попри все, опираючись лише на благородну мету увічнити пам'ять митця, музею вдалося встановити меморіальну дошку Михайлу Сапожникову. У 60-х роках минулого сторіччя син Михайла Сапожникова запропонував Дніпропетровському художньому музею зберігати всі твори батька. Їх більше 200. В окремому залі у постійній експозиції 40 картин, дивовижних, так не схожих на святковий живопис, який популярний нині, а більш на похмурі попередження. Ще його картини називають притчами. Кожен з нас може знайти в цих творах щось своє. Таке ставлення до картин радив і сам Михайло Сапожников. Його думки набули метафоричності, яку ми бачимо і читаємо на цих полотнах і сьогодні. Михайло Сапожников – це послідовний символіст, кажуть мистецтвознавці. Його життя і творчість досі не до кінця розшифровані. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.